Ну що ж, сьогодні я вам розкажу, що взагалі потрібно придбати, щоб під час відключень світла почувати себе досить таки комфортно. І почнемо ми, звичайно ж, з найголовнішого – це зарядна станція. В даному випадку в мене є EcoFlow River 2 Max. Це зарядна станція на 500 Вт, пікова її потужність 1000 Вт. І мені це вистачає, щоб заряджати, точніше, щоб працював мій котел десь так 3-3,5 години, можливо, навіть трішечки більше. Що ще в мене є? Павери. Це в даному випадку у мене Baseus на 30 тисяч Вт. Їх у мене є кілька штук, це 20 Вт, там швидка зарядка, в принципі, все класно, класна штука. Трошки важка, в принципі, але для дому підходить. Так, наступне. Щоб мені було світло завжди, я використовую ось такі от лампочки. Вони досить таки зручні, досить таки комфортні. Я собі там по кімнатах розкину, в принципі, десь так півтори, можливо, навіть 2 годинки, в залежності на якій потужності вони можуть, в принципі, світити. Тут є різні кольори, там, різні RGB, там, ну, любий там голубий, червоний, зелений, все, що хочете, собі вибираєте. І, звичайно ж, також важлива штука, це у нас кабель для роутера. Ось у мене така приблуда, це штативчик, на ньому є павербанк, до якого я підключаю кабель, який включається в мене в роутер, ну, щоб в мене завжди був інтернет. Ось такий в мене комплект, або, так скажемо, сетапчик. А ви напишіть в коментарях, чим ви користуєтесь під час відключень світла.